Доброго дня, шановні колеги, партнери, наставники, викладачі та наші дорогі гості. Нас зібрала разом особлива подія, до якої ми йшли два чудові роки. Ми з гордістю дивимось на тих, хто зміг пройти цей шлях від перших кроків до впевненого старту у професію. Зустрічайте випускники другої хвилі унікального освітнього проєкту «Нова фабрика!»
Ви пройшли цей шлях разом з нами, ви не зупинялися і, дивлячись ні на що, ви сьогодні сидите тут з нами в залі. Велике майбутнє, воно не десь там, воно тут і зараз, і воно починається абсолютно з кожного з вас. Тому я вас вітаю з випуском, я вам бажаю щастя, натхнення, і я бажаю, щоб всі ваші мрії збулися, як в особистому житті, так і в професійному. А ми, як компанія, як команда ArcelorMittal, вас підтримуємо на цьому шляху. Тому з випуском я вас вітаю!
Для мене велика честь сьогодні стояти перед вами не просто як представник виробництва, а як людина, яка бачила, як ви зовсім недавно, малі студенти, поступово ставали фахівцями, готовими до справжньої роботи.
Навчання мені дуже сподобалось. Це були найкращі два роки в моєму житті, а також вони були дуже насиченими. Після навчання я влаштувалася на ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг, службу головного механіка, управління виробництвом коксохімічного виробництва. Наступному поколінню я би хотіла побажати бути впевненими, бути рішучими і йти до своєї мети, і нічого не боятися.
Я пишаюсь тим, що навчався в новій фабрики проєкті, також пишаюся, що наконец-то отримав диплом нової фабрики, і тим, що я працюю в міжнародній компанії. Я вдячний нашим кураторам за те, що на, на протязі двох років вони спрямовували нас та підтримували нас во всьому, чим, чим нам було потрібно.
Я вдячна команді ArcelorMittal Кривий Ріг, нашим фахівцям, нашим наставникам виробництва, керівникам цехів, відділів, які не боялися відкривати себе і свої двері, свої робочі місця для наших студентів.
Серіал, який називається «Нова фабрика два нуль», добігає свого завершення. Дякуємо вам, друзі!